Чому Ілон Маск не платить податків? Одна його акція коштує плюс-мінус шість доларів. Він має багатомільярдний статок, але він на папері. Він мільярдер на папері, а на банківському рахунку у нього нуль. Що зробила б людина з бідним мисленням? Вона сказала, треба всі ці акції продати і отримати готівку. Але в такому випадку з отриманих грошей потрібно буде заплатити податок. Тож Ілон робить не так. Він приходить у банк і каже: панове, у мене є акції вартістю мільярди, дасте мені кредит під три, чотири, п'ять доларів за акцію. І, звісно, всі ж банки погоджуються, всі погоджуються, бо їм це вигідно. А Ілон Маск отримує готівку. А так як акції Тесла постійно зростають, він не тільки матиме чим віддати кредит, а ще й додатково заробить на різниці курсу. І у підсумку він не тільки не платить податки, та ще й живе на широку ногу та й купує все, що хоче. Тепер розумієте, чому так важливо вміти інвестувати. Про один зі способів, з якого можна почати вчитися інвестувати та мати не менше як сорок відсотків, розповідаю у відео в закритому каналі. Переходьте в нього по посиланню в шапці профілю.